Хей, ну і всім привіт, на AP UA, і сьогодні, друзі, так, зразу з дівчат вподобаєчка і підписочка, а з пацанів підписочка і вподобайка. Тому що, дорогі друзі, сьогодні в нас буде втеча з дівчачої тюрми. Да, дорогі друзі, просто для нас, для каналу AP UA, на який ви вже повинні були підписатися, в нас традиція, просто традиція знімати тюрми. І хто ще перший раз на нашому каналі, вам welcome. Тому заходьте на канал, зразу підписочку оформлюємо і дивимося, якщо хтось не бачив наші тюрми. А сьогодні у нас буде продовження, так скажемо, нашого звичаю, це втеча з дівчачої тюрми. Ми тікали від Барі тюрми, ми тікали від його брата, ми тікали, боже, ми від кого хоч, від стоматолога, від лікаря, від всіх тікали. Тому, дорогі друзі, нам зараз треба буде ще втекти з цієї тюрми. Але вона трошечки просто, ну, в мене вона довіри зовсім не, так скажемо, не притягує. Тому ми зараз беремо якусь, не знаю, ложку чи щось таке. Просто гляньте, вони бідного Барі зацілували. Боже ж ти мій, отой от, я не знаю, крикозябрик. Так, тут нам зараз треба просто кудись викопати. Ми викопали, добре, ми кудись провалились. Добре, у нас є тут гелікоптер, давайте ми проходимо. Ой, це якісь цвяхи. Вони справді не провалювались, тільки що. Опа, а оце комунальщики халтурять. А ви що думали? Вони халтурять, бачите, заржавіли труби і вони бац, і все, пропали. От так от. Так, чекайте, зараз мені тут треба нажати на якусь клавішу. Я! Майже, майже, вай. Майже з першого разу. Ні, дякую, воно мені це зразу пропонує. Ми ж професіонали. Так, help, добре, щось там ми тут нажимаємо. І що? А, тут Барі help каже. Барі, боже ж ти, подивіться на нього, біднесенький. Ні, чесно, мені шкода, в нього ж аж очі, все хрестиком, ну. Барі, а, до речі. А, ми можемо щось зробити. Ну, коротше, ми можемо допомогти, чи щось таке, я не знаю. Так, давайте, ідемо далі. Ідемо далі, тут. Ой! Вау! Ми скільки тюрм грали, но такого ми ще не бачили. До речі, тут у нас якась дівчинка ця. Дивіться, що вона робить, еу! Що ти там робиш? Вона на мене щось там, мої фоточки дивиться. Ага, понравився, понравився, я тобі, да? Ой-ой, чекай, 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 це як Барі, я думаю, це як Барі, я думаю, це як Барі. Правильно ж, я думаю, що да, там якісь повара, да? Так, і тут все як Барі Prison. Obby, ми вже проходили, да-да-да. Нажимаємо тут на якусь кнопочку, і я думаю, що нам треба зараз піти ось туди. Ага. Ні, очкаста дівка. Я говорю, що вона до мене прицепилася, а? Ви мені скажіть, чого вона взагалі пристала, що їй захотілося, я не знаю. Так, ми спригуємо сюди і зразу біжимо. Давай, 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 біжимо. Біжимо, біжимо. Просто не поняв, дівчинка тільки що була на вікні, добре. Давайте ось так от пропригуємо сюди. Давай, чап, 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 давай, бистріше неї. Ага, ми це вже нажали, дуже добре. Подивіться, вона там якась зла, боже, це капець. І слона муху робить, то що я тікаю. Ви представляєте, оце взагалі заводські настройки.
Я на неї впав, вона мене не захотіла це, ну, брати. Тобто, то по ідеї я можу, якщо я ще раз, типу. А, ой, ні, це я тут лечу. Тобто, якщо я ще раз візьму, впаду, я можу впасти їй на голову, вона мене не буде трогати, так? Think about. Think about, це ж взагалі, це бомба. Та, тут, до речі, тут я не розумію, які стіни, там, коли ми були в тюрмі, то там цінник був для мене. Для мене був 10 тисяч доларів. Як ви думаєте, вигідно? Я кажу, взагалі ні. Взагалі треба ще було б, ну, хоча б 30 нулів домалювати, щось таке, ну. Вообще, що це таке? Так, тут ми відкрили, да? Тут якісь є штуки. А, вони боулінг зі мною грають. Ч-ч. Так, ч-ч. А як вийти? А як вийти? Вийти, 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 вийти мені хочеться. А, ого, вони тут ще й в різному порядку їздять. А, опа, все, я відкрив. А я танцюю гопака. Лай-ла-лай, лай-ла-на. Та боже мій, що вона робить? Чесно, страдає фігньою. Ага. А, мені можна ці взяти стільчики. Добре, що мені з ними треба зробити? Ось так от place ставимо, да? А ну-ка. І ми зможемо вже допригати. А ну-ка, опля, давай, давай, відкривай. Опля, відкрили. Запригнули сюди. Зразу просто, от видно, що вже професіонали. Скільки ми тюрм, дорогі друзі, пройшли, я вже не знаю. Це треба заходити зразу на канал. Зайдіть, хто, до речі, давайте так, хто напише правильну кількість, скільки ми грали тюрм, я просто зразу беру, закріплю цей коментар і лайкаю його. Просто під цим відео я лайкаю коментар і закріплю його. Просто тому зараз бистренько заходимо на канал, вподобайку оформляємо і біжимо рахувати. Так, а зараз ми кудись вже, не знаю, кудись підійшли, нуб. Підтримую, підтримую, ця поліцейська нуб. Я підтримую ці каляки-маляки. Я просто підтримую. Чекайте, мені. Ой-ой-ой. До речі, дорогі друзі, хто не бачив втечу з тюрми, там, де не можна було ходити в туалет, просто подивіться. Оце це просто, не знаю, малюночки, малюночки. Це, ну, це дуже мало. Просто зайдіть і подивіться. Отам, отам, да, отам, да, там я згідний. Так, давайте, зараз ми проходимо. Ой, я взагалі в кислоту попав. Оце то да. Оце щось прям. Мені здається, він як Volkswagen, знаєте, оце от двигун його чотирьохциліндровий. Оце він в холодну погоду.
Volkswagen, das Auto.
Оце щось таке, я не знаю, ну чесне слово, просто б-б-б-б-б-б. Таке, так, нажимаємо, і мені здається, нам треба пропригувати. Ми пропригнули і супер є. У нас ті штучки впали, це зламалося. Як я і думав, гвозді в нас ті падають. І тут нам тупити не треба. Все, ми йдемо далі. Давай, давай, давай. Так, що в нас там? У нас там стрілочка, що нам треба сюди йти. У нас варіантів багато, ні, мало. Значить, ми туди і йдемо. Так, махає, махає нам привіт, салам пополам. Салам маленьку.
Це все, оце все підстроєно. Не, тут все, боже, це все. Вау. Чесно, вау. Серйозно, ну, це ж взагалі, що це таке? Я не розумію. Так, до речі, у нас якась там є дверочка, куди ми можемо. Можемо? Мені здається, можемо. Ми пройшли. І що тут можна зробити? Чекайте, мені просто цікаво, ми прийшли кудись, куди, ну. Так, у нас якась є штука, я не знаю, куди це ми прийшли. Ну, добре, ми можемо сюди запригнути. Нам просто дали оцю от очівочку і все. Нащо ми сюди в ці двері проходили, я не знаю. Ну просто дали очівочку в Роблоксі і все. Так, тепер ми йдемо по-нормальному. Давайте топаємо далі. Тут відкриваємо і тут знову все роз. О! Нам треба цих пацанів відкрити. Все. Ой! А вона його вирубає чи що? Я щось не поняв. Вона мене теж вирубила. Це капець. Я не очікував такого просто. Просто я не О! Давай, все. А, вона спала, а я відкрив цього, щоб вона на нього А, давай, давай, відкривай, відкривай. Опля, все. Зараз ці Халки, Геракли, вони будуть до неї лізти і будуть мені допомагати, щоб я пройшов. А де мій ключ взяти? А де мені ключа взяти? Я не знаю, де мені ключа взяти. Чекайте, чекайте, чекайте. А, напевно, що мені треба взяти оце в неї, того що. Да, key, є, супер. Drop у нас ось це, добре, open. Оце замок! Через такий замок хтось пролізти зможе, я вам скажу. Опа. Це як його паровозик Томас. Добре. І ми можемо зараз стати машиністами, да? Поїхали! Гляньте, що за гламурний пацан їде в рожевому поїзді. Якась зустрічає його автобусна станція дурна. Ні, що це за графіті? Добре, якісь там вже гарні малювати, а це фігня. Ні, ну що це за. Що це таке взагалі? Хто таке придумав? Ну, взагалі, об'єктивно. Ну, типу, що це за газонокосілка, чесно, це газонокосілка. Давайте йдемо далі. Так. І ось так от. Ну, це в нас вже стандарт. Стандарт тюрм. Типу, наподобі Бадді. Давайте ми зараз ось тут ось так от. Ну тут якась дуже маленька швидкість, а мені здається, із-за цього вітру в мене трошки руки поламало, да? Бо в Баді там тюрма хороша, да, Баді там адекватний. А ці взагалі, бачили, зацілували Баді і все, кирдик. Бідненьке Баді, просто якщо комусь шкода Баді, поставте йому вподобайку, тому що зараз Баді як ніколи потрібна підтримка. Як ніколи. Так, давайте, ми тут впали і тут. Оце то слівки, не знаю, з маршмеллоу, щось таке, типу. А, мені можна біту взяти і взяти її. Опа, давайте, опля. Так. Ого. Оце то пончик, я вам скажу, такі очки хорошенькі, да, пельмешки. Так, чекайте, де це оце, во, отак от. Нам треба, я думаю, в неї стріляти, да? Я не знаю, щось таке, типу. Вона пушку мою з'їла!
Я вам серйозно кажу, пушку з'їла. Це що за кіборг 24? Я не поняв. Реально пушку з'їла, представляєте? А ну давай, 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 отак от, отак от неї, отак от, отак от. Щоб вообще трісно. Ага, ми в неї стріляємо, вона хаває ще більше вообще. Ми її зараз розірве. Мені це цікаво. А ну-ка, давайте ча. Ху-ху, оце ми зараз прийшли пограти. Оце то да, оце то чиназис. А ну-ка. Нам треба її роздраконити. Давай, давай, і давай, давай, просто клікай. Тут на кліки, на кліки, на кліки, на кліки, на кліки, на кліки, на кліки. Сюда! Приземлилась, просто провалилась, да? Да, провалилась. А от бетон не витримує. Так, чекайте, мені здається, що мені зараз десь тут треба знайти key. Ну що, метал хавала, бо звук як металу. Нічого себе, ні, key в неї був. І ми забираємо. Просто я говорю, наші такі замки, якщо їх відкрити можна просто залізти в них. Добре, давайте беремо і йдемо. Оце в нас Маквін! О, що за гонщики ми? Ого, тут прям. Уай, тут прям ці, типа, відкриваються, да? А, ну ще й пригати треба, да? Нічого собі, я щось не знав. Давайте і ось так от. Опля, підпригуємо, летимо, давай, давай, давай. Оце точно кчао прям. Оце кчао, я вам не можу передати. Давайте, ага, ось так, ага, ось так, ага. Давай, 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 давай. Опля, опля, опля. О, отак от, отак от, підпригуємо, ось так от, ось так от. Що за апарат? Що за апарат? Формула 1, підвіски нема 100%, то що колеса так дивом не будуть ставати, якщо підвіска буде. Так, все, є, їдемо. Давай, давай, ось так от, ага. Та я вам кажу, це картинг. Це картинг, до речі, хто катався на картингу? От, ну, я катався і я вам кажу, бомба. Реально бомба, це вай, це просто це красота. А ну-ка, давайте, зараз ось так от, ось так от, ось так от, ага, все, приїхали. Ось що за боліди 1986 року, я вам кажу. Це капець. А, тут у нас якісь батути є, нам треба підпригувати. А звук прикольний, до речі? Звук прикольний. Так, давайте, нам далі пригаємо кудись сюди. І що нам? А нам треба по якимось бочкам пригати, да? А ну-ка, давай, ось так от, ось так от. А ну-ка, ага. Так, чекайте. Ух ти! Опля. Ага. А все, чи нас? Мені здається, вона зараз нас вирубе цими своїми лазерами. Якщо я не пройду. А ну-ка. О, відро води. В мене така ідея, що мені треба це відро взяти, вилити на неї. А ну-ка, а ну-ка, ось так от. Добрий вечір. Добрий вечір. Я диспетчер. А, мені взагалі з самого початку треба починати. Оце то да. Ні, це щось прям занадто вже. А ну-ка, да. Опля.
Що ж ви знаєте про невдалий день? Правильно, нічого. То що Артем зараз взяв, пішов, повернувся, так скажемо, туди, там, де він вже це проходив. А мені треба було туди йти, да? Да? А, да, все правильно. Чекайте, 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 чекайте. А як мені ось туди заципнути? Опа! Опа! Оце так чиназис. А ну-ка, оце так чиназис. Хопля, опля, о, опа! Знов. Все, розробник, а ви там не наймали цих, яких там. Ну ті що? Ці баги виправляють. Все, ми її взяли, ми її вилили в неї на воду, да. І якщо я не помиляюсь, мені треба взяти ось одну проблему. Що вона тут друкує, що не розумію, чекайте. Мені треба зараз. А, о, все, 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 все правильно. Взяли ми її зараз. Да, ми взяли її голову, але для того, щоб пройти далі. Це робот, не бійтеся, це не людина, це не ота, що була на старті. Ой ти! Я не очікував, що я зараз буду оцим от пригуном. Так, мені заважає ваша реклама. А ну-ка, опля, батут, а ну-ка, гангстером, давай, давай, біжимо. Біжимо, біжимо, давай, ось так от прыжок, ось так от біжимо, давай. Extreme, що? Extreme, щось там, don't, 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 don't. Я поняв, чого don't. Так, чекайте, нам треба взяти гармата. Вінда. У нас проблеми з віндою, да? Але мені здається, що мені треба відкрити ось це. Щось тут там на reset. І що? Що мені треба зробити? Добре, ставимо ось це, place, ага. І ось не допригуємо ще, добре, не допригуємо. Ага, давай, ось так, place. І ось це беремо. Ага. Ось. Чиназис! Все! Ось так от надо. Так, щось тут нам, я думаю, це нам треба. Я думаю, що це нам треба. А, це пушка! Це нам треба взяти було для пушки. Це пуля, да? Ну, видать, я не хотів. Прям в око, да? О, давай, давай. Lady first! Ми будемо йти далі. Так, чекайте, мені здається, що мені треба сюди, да? Да. Мене схавали. Я дуже-дуже сильно радий, але що мені треба, якщо чесно, робити? Тому що це щось мене не дуже прям внушає довіру. Так, добре, чекайте. Пушку ми тут зробили. Хорошо, добре, давайте ми слідуючі двері перевіримо. Чекайте, оце я взагалі туди заходити не хочу. Да, не хочу. І нам що, треба просто пройти далі, да? Ага, можна було просто пройти далі. Добре, ідемо. Dark Pack, що це таке? Так, давайте нажимаємо. І нам ще там треба кнопку нажати для того, щоб пройти.
Ох, ці ваші лабіринти, як я їх поважаю взагалі. Ви собі навіть не представляєте, чесно, ну взагалі. Ось так от, да, от. Логіки взагалі zero, просто zero. I don't understand what's this? Okay, not it's red. Boy slide, girl slide. Of course, boy slide. Ну мені здається, що зараз щось буде не то. Правильно ж, правильно ж, ми прилетіли і ми повернулись туди. Ну, хлопці, з вас лайк того, що я вже спробував. Так, ми приїхали до якихось діток, да? Ми приїхали реально до якихось кіборгів, то що пацан тільки що взяв, впав, віджався, офігеть. Ні, оце щось. Хто ти такий, Вашка? Хто ти такий, а? Я щось не. О, оце то він ганстер. Так, тут поліцаї, тут є поліцаї. І нам з цими поліцаями треба щось. Ага, зробити. Я не знаю, що я зробив, я просто взяв, пропригав кудись. Знову ми прийшли до цього кубка. Нащо він нам, якщо він толком нічого не дає? Давайте, ідемо ми далі. Того, що я не знаю, що нам треба робити. А ну-ка, давайте, нам треба щось, ось це якось нам треба відкрити, а я не знаю як. І напевно, що нам треба щось буде в оцих от діток позичити, чи що, щось таке. Ні, не можна. Добре, що тут у нас є? Тут у нас є якась кнопочка. Так, кнопочку ми нажали і йдемо далі, да? Все, ми пройшли. Тут, чесно, воно все легко, але просто треба думати мозгами. Отак от, да, отак от. Треба постійно думати мозгами. От комунальщики, дивіться, от прорвало трубу, і що вони будуть робити? А потім все скажуть для них, що нічого ви не робили, нічого ви не робили. Так, давай, давай, ось так от, ось так от, ось так от. Угу. Все. Оце ми відкрили, добренько. Давай, наприклад, сюди, да, можна? Да, можна. Ох ти! Ой-ой-ой! Це вообще, це їхня мамаша, я вообще якась бачу, ну, чекай, ну все, пока. Арівідерчі! Боже, я злякався, я чесно, Мені здається, тільки що мене хотіли виробити, але я якимось чином прям дуже-дуже, дуже-дуже сильно вижив. Давай, давай. Ой, ой, взяли всі тюрми барі і зробили все в одне. Далі я не знаю, що робити. Дайте мені сказати. Де? Так, щось тут відкрилося? І що відкрило? Толку нема нічого вже. Ні капельки, я не розумію, що мені треба. То, тута, тута. Ось так. О, ключик, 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 ключик мені зараз треба. Та що з них за дирки такі? Подивіться, взяв, заліз, та й все, та що ти фігньою страдаєш? Так, чекайте, мені, чесно, я вже хочу пошвидше пройти цю тюрму, тому що вона якась дуже така цікава.
Цікаво, цікаво, дуже-дуже сильно цікаво, того що не може бути в такій тюрмі. Баді тюрма набагато краще, там такого всього не було. А от дівчата, о, все, бачите, бачите, яка тюрма, це жах вообще. Так, сідаємо ми зараз покататися, да, я думаю. Ну, я не думаю, що ми будемо кататися, тому що я так тримаюся, таке відчуття, що ми зараз на взльот підемо, да? Ага, тут ми помаленько, да, тут. Кчау, з'їхали просто о, да, о. Прогрес, прогрес, все прогрес, да-да-да. Автоматика, що ви хотіли? 24 рік на вулиці, як не як. Оп. Чекай, собаки? Чесно, що це таке? Собаки, дівчата. О, мопсики навіть є. Давай, тікай, боже. Зараз всіх собак, якщо пробіжу, з вас вподобайка! З вас вподобайка! З вас вподобайка! З вас вподобайка. Все, домовились, домовились. Домовились. О, да, от, гляньте, оце ж, ні, це реально Формула 1 в Роблоксі. Тільки Формула 1 в Роблоксі я бачу набагато, набагато кращі. На жаль, да, я бачу набагато, набагато, набагато кращі. Ага, дуже, дуже, дуже добре, що я зараз побачив, що тут така є кнопочка. О, їдемо далі. А ну-ка, давай. О, ось так от. Ось так от треба нажимати. Ага, давай. Давай тут зараз на взльот. І пш, от так от надо вообще. Ви чуєте, який звук движка? В12, В10, В10, вибачаюсь. Ми прийшли, схоже, що на фініш, да? Дверки закрилися, мені ніяку пушку навіть не дали. Ого! Перший раз, перший раз, перший раз, останній клас. Іди сюди, іди сюди, ти чебурек такий. Чебурек, вона така. Що ти хочеш від мене? Диви. Ще я тут наклацую. Коротше, не треба нікуди тікати, просто беремо, отак от стали. Стали і довбемося. І police woman, police woman, да-да-да. Я дуже бачу, що це police woman, тільки вона мене взяла, вирубила. Так, ідемо сюди, ідемо сюди, іди сюди. Ти, чебурек такий, а. Я просто ці удари, вони якісь. Вона мене вирубила? Да? Ну, ні, я так просто не здамся. Я так просто не здамся. Сюди. А, тут, коротше, тут треба, походу, від неї тікати отак от і дубасити її, бо вона нас не дубасить, а ми її дубасимо. Ось так от, дівчата, треба думати, запам'ятайте, тому що треба завжди. Ага, трошки далеко вже, да? Трошечки далеко, давай, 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 давай. Работаем, работаем, давай, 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 пішов, пішов, пішов. Опа, опа, в неї вже синяки появляються, а я ж гляньте, кіборг вообще 24 на 7, йой. Так, чекай, чекай, давай, давай.
Так, ось так от, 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 просто вже я червоний, навірно, що я не знаю. Напевно, о, в неї ноги вже ржавіють, ось так от суглобчики, да-да-да, суглобчики під старість, знаю, знаю. А, ще давай, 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 давай. Боже, ж скільки в неї там цього хп, я вже задубався, чесно. Іди сюди, іди сюди, все, я надоїло мені битися з тобою отак от просто. Ось так от, чиназис. Все, amigos, arrivederci, в неї ноги відпали, але тут. Що я такого не очікував. І якщо я не помиляюсь, то це гелікоптер, да, який трошки не домалювався. Ні, в Баді набагато краще гелікоптер, тому що це квадрат. І ми кудись летимо, я не знаю куди, вообще перпендикулярно стали. Ото все ми прийшли. З вас лайкосик за те, що ми це все поставили, пройшли, і вподобайка обов'язково, і підписочка там оформляємо завжди обов'язково. І що на нас кинути просто так, да? Плавно, плавно, тому що тут що private jet. Ай-яй-яй-яй-яй. І ми приземлились, да? Взагалі це краса. Your time 1177 секунд. Я не знаю, скільки це, але це, напевно, що багатенько. І, дорогі друзі, і ми знову отримали якусь, не знаю, якусь статую. І знову чевочку ми отримали. Ну, дорогі друзі, ви були на каналі AP UA. Якщо вам це відео сподобалось, поставте йому вподобайку, підписочку зразу оформлюємо. Ну і побачимося, коли побачимося. Ну і всім пока, пока-пока.